І так, ми, повертаючись, окремо зауважу, що ми кажемо про День весни, про дівчат, але більшість за цілий день саме дівчат тут. А, а хлопців не так же багато. Юрчик заходив, Макс був, правда. І от, будь ласка, е...
Так, нічого собі, у нас гендерна рівність, дивись, у нас гендерна рівність, у нас сьогодні були так, і хлопчики, і заслужені артисти були аж два.
а, да, я плутаю.
У вас рівність навіть заслужен, заслужених артистів, гендерна рівність.
І керівництво.
Да, абсолютно.
У кадрі.
А заслужених не було, дівчат не було заслужених. Зато у нас такі були класні спікерші дівчата, скажи так, ми стільки корисного сьогодні дізналися зі сфери астрології, зі сфери,
Я, я,
Що, ну я,
скажи це слово, нутриціології.
Юрій, вам зараз розкажу.
да, я спробую, я спробую тоді не, не підвести вас, щоб ми залишились на,
Нутриціологи.
Ні, ви...
на тій же самій хвилі, щоб теж вам щось цікаве, цікаве розповісти, якщо...
Так, ви не підведете.
З нами Юрій Юрченко, бо ми з нами...
Постав своє запитання важливе.
А, важливе запитання?
Про квіти, про квіти.
Е... Я, я чекаю.
Ти всім ставив про квіти.
Я, я ще раз кажу, так, Юрій Юрченко, так, хто, хто може не почув за, за нашим ля-ля, за моїм особливо.
Всім вітання.
Ми сьогодні розмовляємо про дівчат, про те, що взагалі, ну, день святковий, але приділяти увагу в плані і особливо, і дарувати подарунки і так далі, не тільки в цей день, він не для того цей день.
Так.
Треба все життя. І кажемо про рівноправ'я жінок взагалі, що дівчата завжди боролись за свої права, і ми сьогодні про це неодноразово згадували.
Рівність, так.
А також ми сьогодні, е, ну, для мене, отримали інформації.
Сергій ставив провокативне запитання за ці квіти. Він <laughs> змусив всіх відповідати на це запитання.
Я просто, це не, не моє, це пишуть нам глядачі в листах.
Ага.
Угу.
Е,
Так.
<laughs>
квіти – це подарунок.
Дорогі глядачі.
Це в плані можна обійтись лише квітами е, на свято.
Чи це додаток, як я вже кажу, до подарунка? Як ти вважаєш?
Ну, взагалі традиційно так склалося, що навесні, саме в цей день, чоловіки з квітами а, приходять додому.
Угу.
І тут же ж головне для чоловіка, що вгадати з квітами, бо бувають різні м, ситуації.
О, молодець.
І взагалі вгадати з подарунком. Я б тут навіть поставив питання інакше. В жодному разі не даруйте навесні, особливо в цей день, в день рівноправ'я, в день, коли жінки почали виборювати свої права.
Угу.
Все, що стосується, я просто бачу у вас тут деякі кухонні прилади.
Прилади. Зараз ми до них дійдемо.
Це моє. Це з собою ношу.
Ось все, що стосується кухні, домашнього побуту або чогось іншого, в жодному разі не даруйте ніякі такі подарунки, тому що можна цими подарунками отримати, як то кажуть, зворотній зв'язок.
Золоті слова, Юра, дякую тобі. Золоті слова. На горіх.
В жодному разі. Ну і взагалі...
Фідбек одразу прийде.
Так, так, так. Але ж всі розуміють, що ми багато зараз говоримо про сенси, і про сенси взагалі українського суспільства, і про сенс деяких дат, до яких ми, може, звикли відноситись хтось інакше, хтось має свої традиції.
Угу.
Взагалі просто дарувати квіти навесні дівчатам і взагалі будь-коли. Це, це нормально для чоловіка.
Так.
Мене, наприклад, дуже полюбляє дружина, коли у нас вдома є квіти. Я не завжди з цим справляюсь, скажу чесно, тому що не встигаєш за цим слідкувати, але я думаю, що кожній жінці Просто приємно отримати від чоловіка час приділений, який можна провести з задоволенням разом.
сто відсотків.
Мені здається, що найголовніше придумати щось цікаве, щоб просто відволіктися від щоденна, від роботи, від наших е- просто...
Ну, взагалі сьогодення таке, що прям.
Да, я від, на, від наших постійних думок про те, що ми живемо в складні часи, коли країна виборює свою незалежність, коли, коли йде війна, і іноді ось насправді просто посидіти вдвох, не знаю, до речі, там на днях, ви думаєте, чому так?
Угу.
Поговорити про щось.
То де чи на днях на відомій ігровій приставці виходить гра на двох, якщо ви так полюбляєте.
Так, так, так.
Клас, нічого собі, так.
Знаєте, така гра, відома,
Ти граєш?
Ні.
А що ти
відома гра.
Коли?
радуєшся?
Та коли мені?
Добре. Від, від виробників.
Я, я тебе почув, а до тебе дійду.
Від виробників гри, якщо ви, якщо ви розумієте, про що йде мова, від виробників гри It Take Two виходить нова дуже класна гра.
Так.
Ну, може, Сергій зрозумів мене, про що йде на увазі. Але взагалі в мене була дуже дивна історія. Ми колись сиділи на, на іншому місці роботи, я, я працював, це взагалі була промисловість, ніякого відношення не мала до телебачення, був окремий період.
Нічого собі.
І в мене в моєму відділі, в моєму робочому просторі були жінки. І щось, якесь свято було, чи може чиїсь день народження. Я щось таке на емоціях кажу, ну я іноді буває, я щось собі надумаю і чомусь вирішую це озвучувати. І я вирішив чомусь озвучити, кажу, дивна історія, що жінкам на будь-яке свято, на день народження квіти дарують. І кажу, дуже дивно, чому чоловікам не дарують квіти. Була колись традиція, коли дарували якісь гвоздики, ну, така,
Ну, такі більш, да, чоловічі, наче, наче.
І ти думаєш, це на похорон чи
ніби.
Але,
Я не знаю,
на
але на,
я не
свято, так?
трошки...
знаю, яка продавчина чи продавець квітів вирішили, що гвоздики чи чоловічі квіти.
Це чоловічі квіти, так.
Ну, але колись була дуже давно така традиція, на якісь там бої, знає, такі свята.
Так, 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 дарував.
І я чомусь вирішив сказати, а чому взагалі чоловікам ніколи теж не дарять квіти? Було б класно, ми ж про рівноправ'я, про це ж ми.
І все. Так, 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 так.
Окей, що ви думаєте? Настає день, мій день народження, і е, жінки, які мене оточували на тому місці роботи, приходять, мене вітають і кажуть, ну ти ж колись сказав, що по типу, чому чоловікам не дарують квіти? І подарували мені квіти, я кажу, дуже дякую, я вам тоді просто буду за, ну, інакший привід теж дарувати квіти. І ми так ось е, обіграли всередині колективу, що насправді іноді непогано на будь-які ситуації, традиції, а на якісь історії подивитися інакше.
Клас.
Мені здається, що в принципі в цьому світі можна багато що змінювати на найкраще. І відношення до, до свята восьмого березня в тому числі.
Звичайно, і робити ремарки свої.
Звичайно, хтось звик саме в цей день дарувати квіти.
Угу.
Звичайно, ми бачимо чоловіків які, і жінок, які починають святкувати ще сьомого березня або прямо зранку восьмого.
І дай Боже, щоб вони додому дійшли.
Дійшли до жінки тієї щасливої.
Така традиція у нас в суспільстві теж, на жаль, є і існує. Але насправді головне відтворити таку святкову атмосферу і робити це кожен день, не тільки на
Ну, ти ж
А я хочу вас
свята.
настрій підіймай, вже, вже непогано.
перебити. Можна? Я хочу підняти настрій нашим глядачкам.
Так, так.
Я для вас підготувала вікторину і хочу дізнатися, наскільки ви знаєте жінок і наскільки ви турботливо відносите до них і розумієте, який об'єм роботи вони роблять. Такі запитання дуже життєві, дуже прості для нас, для дівчаток.
Угу.
Але зараз подивимося. Потім перейдемо до наших атрибутів.
Ви готові?
Так, звичайно.
Готові? Так, по-перше, чому солоні консервовані огірки не хрусткі?
Угу.
Я їх принесла вже, весь колектив на них дивиться, але я не віддаю.
Чому не хрусткі?
Не хрусткі. Ви любите, щоб вони хрустіли?
Ну, але ж бо...
Вони, чому? Вони бувають хрусткі.
Дивіться перше, не, ти дав віддай <laughs> варіанти
Ага, проба, пробачте,
А,
відповіді.
це ти, ага.
ти маєш на увазі, коли стався факап, що чому, чому так сталося, так?
Чому не хрусткі? Да, що ти, ти їх береш, а вони не хрустять.
Так.
Так.
Чому? Не замочили у холодній воді,
Угу.
Угу.
занадто велика кількість солі, е, забули перехрестити, приготували не на тому маринаді.
Угу.
Чому вони не хрустять?
Не хрустять.
Я думаю, я думаю, я, по-перше, хочу сказати, що насправді...
Наші мами так робили. Не замочили в воді, занадто велика кількість солі або чеснику, забули перехрестити, не приготували той маринад.
Е, що, е, соль, часник?
Я, ні, я хотів сказати, що в нас є відома людина, яка опікується освітою в Запоріжжі, а, пан, пан Лисенко.
А ну-ка.
Він дуже часто в своїй, на своїй сторінці в Фейсбуці, Фейсбуці викладає відео, що він дуже полюбляє саме робити консервацію на кухні вдома, сам, разом з дружиною.
І що? Ага. І що? Так.
Я до того, що насправді чоловіки теж дотичні, і...
Ти не знаєш, чому вони не хрусткі.
Але я думаю, що справа в маринаді.
<laughs> Неправильна відповідь.
Сіль, сіль і, е, скажи мені, і чесник?
Наступна. Неправильна відповідь. Згадайте наших мам, як вони консервували? В ванні, заливали водичкою, і огірки мали полежати три-чотири, а то й сім годин.
Ну, окропі, окроп, а. І саме оця процедура надає.
Де? В, в...
Вони мають полежати в водичці для того водичці, щоб вони потім були хрусткими.
Ти знаєш, мені, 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 мені
Юрій Батькович, ви, ви коли останній раз закривали?
Наступне запитання, бо ми не встигнемо.
можна, мені можна це вибач, мені можна це вибачити, тому що всі мої
А.
Ага, не бач, не консервувала?
близькі знайомі знають, що я огір...
Не любиш?
один з, один з продуктів, який я не їм, це огірки.
О, добре.
Тому можна простити.
А.
Вибачте, перепрошую.
Навіщо консервацію?
А мені мінус бал, будь ласка.
Хорошо, мінус.
<laughs> Дуже прошу.
Навіщо консервацію перевертають на кришку і кутають ось так, перевертають і кутають
Мені мінус два.
Е, шановні, ми вас прослухали.
ковдрою? Ну, наші ж...
<laughs> Я не вибачаюсь.
Навіщо, навіщо перевертають і...
Навіщо консер... консервацію перевертають і кутають ковдрою?
Ну як не...
Коли стільки-тільки закрили?
А, і варіанти, да, будуть?
Ні, нема.
Нема варіантів? Ну, як наче?
<laughs> У цьому випадку нема.
По-перше, перевертаєш, щоб подивитися, чи не протікає ця штука.
Як ти гадаєш, чому? Ага, неправильно. Далі.
Е, що, ну як? Ти, ти подивилась?
<laughs> Ні, ну логічно. Це жінка і так зрозуміє.
Ти подивилась. Вот. Потім, потім.
Це просто треба виправдати той час, чому я півдня займався консервацією. Просто я дуже довго перевертав банки.
Угу. Так, не
Так не підійде?
А, а підігрів, щоб довше воно було тепле, теплесеньке трималось там, плавніше переходило від гарячого до холодного.
підійде.
Так.
М, на- на- по-
Після закупорювання банок перев- переверніть їх кришкою вниз і залиште так щільно окутавши ковдру. Це допоможе уникнути різких перепадів температури і дасть банкам охолонути, бо якщо не буде цієї
Так.
Тебе плюс п'ять.
процедури, вони можуть позлітати.
А, а, це ж ця історія позлітає в банки.
Розумієте? Так, далі. В якій позі корисно спати жінкам, аби зморшок було менше?
Угу. Як ми від консервації прийшли, так?
Да, ми швиденько.
Швидесенько ти так.
На правому боці, бо це бік серця, на спині, на животі та хоч стоячи.
Як зручніше спати жінкам?
Як потрібно спати правильно, щоб зморшок було менше?
Щоб зморшок було менше?
На правому боці бік серця.
А чого тільки жінкам? А, що?
І чоловікам, ну ми сьогодні про жінок говоримо, пробачте, сьогодні наш день, можемо собі дозволити, на...
Ага. Щоб не було зморшок?
На спині, звісно.
щоб менше було зморшок. Молодець.
Ну, а що, непонятно.
Що непонятно, та хоч стоячи.
Ну, на, ма- така логіка ж, мабуть.
Я хотів сказати, що...
А, не,
<laughs> Далі, в які дні...
Я хочу сказати, ми ж просто є деякі чоловіки, які можуть спати тільки на спині, і дівчата в тому числі.
Ага.
наприклад.
Ну, взагалі всі люблять спати, багато людей люблять спати на животі або на боках.
Наприклад. Так.
Ну, це не корисно, бо ти дійсно жмакаєш свою кожу.
Ну, взагалі мені, мені, я не
Ну, бери.
Це неправильно.
знаю, що там про зморшки, наскільки я пам'ятаю, чомусь мені так здається, що направ а, фізіологічно на лівому боці правильно спати.
Угу. Ні, на спині. От Сергій правильно сказав.
Ні, фізіологічно для розташування внутрішніх органів в організмі.
Фізіологічно, щоб, так, щоб не тиснути на серце. Так, да.
Та, тому на ліворуч. А зморшки, ну, та, мабуть.
Готові?
Так.
Та.
В які дні краще квасити капусту за народними звичаями? В парні числа місяця, коли мол...
Коли квасить.
Когда, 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 когда?
В парні числа <laughs> місяця,
Так, ага.
А, там зараз на якусь, на, на якийсь місяць буде.
коли молодик, на повний місяць, коли рак в морі свисне.
А. Бо я думаю, що там
Квасити капусту?
Жінки знають, коли краще квасити капусту.
на мі...
Ви маєте знати. На молодик, на парні числа місяця, на повний місяць, коли рак в морі свисне.
На молодик.
Молодець, молодець, два нуль вже у нас.
Що тут не зрозуміло?
Далі, Юрчику,
Що ж я зря?
Поміс, пом...
Тут же на роботу приходиш, там же так в анкеті і пишеш.
доганяємо.
Там просто всі ці питання звідти.
Як почистити духовку без хімії? Перше, Кока-кола плюс гарна губка, сода з уксусом, лимонна кислота з водою, купити нову. Давай, Юрій, дамо
Тепер ваша черга.
Я, я думаю, що відповідь буде купити нову.
шанс. Купити нову. Мені такий варіант дуже подобається, <laughs> але він неправильний.
Слово піроліз не підходить взагалі. Там зваря... А що там е, є?
Кока-кола, сода з уксусом, лимонна кислота з водою.
Ну, сода з уксусом це погасить її, а лимонна кислота, мабуть, щось з'їсть там, не знаю.
Так. Так, правильно.
Да, лимонна кислота?
З лимонною кислотою.
Погасить і з'їсть.
Ви лимонну кислоту додаєте водичку, губкою натираєте, даєте можливість трішечки постояти. Духовці краще ще поставити якусь туди, ну, там, мисочку з водичкою і ввімкнути духовочку, вона трішки розігрілася. І потім губочкою стерли.
Угу.
Всі жінки це знають.
Ми сьогодні по, за, за всіма стереотипами ми вирішили сьогодні пробігтися.
Тепер і ви будете знати.
Ну так,
Так.
Так, як краще зберігати зимове взуття?
добре, так.
В пакеті, на полицях, в коробках, в тканевих мішечках.
Угу. Угу.
Саме зимове взуття.
Як ви гадаєте?
Саме зимове вже?
Ну вже так, вже ж вже ми розулися, вже маємо якось правильно.
Так. Не, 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 не е, листопадне якесь там, ні.
Не літнє, зимове.
Це саме зимове. Ну, і, а що, а що ви думаєте?
В пакеті, на полицях, в коробках, в тканевих мішечках.
Ну, взагалі, мені здається, що не, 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 не сезонне взуття краще всього, ну, привести належний стан після того, як ти поносив.
Воно шкіряне чи замшеве.
Потім, якщо у вас є, ну, коли ж ми купуємо в коробці, є наповнювач, щоб тримало,
Угу.
Так.
трималася форма.
В коробочках є дирочки спеціальні для вентиляції.
А баж, бажано, ну, бажано після процедур, щоб висушити, потім наповнювач всередину, потім або у вас є мішки, мішочки такі, або просто є папір.
Угу. Піп, піп.
І потім,
Ні, дивись.
Просто в коробочку.
потім, потім в коробочку все це склав і поставив на поличку.
Так. Молодець. Молодець.
Дуже дорого.
І хто це робить, скажи?
Либо мішочок, либо коробочка.
Хто в вашій родині це робить?
Сказали, що...
Да, окремо.
А хто?
Хто?
У вас багато взуття вдома, ні?
Я дуже. У мене п'ять людей.
От вашого, конкретно леді вашого взуття.
Мого дуже багато.
Дуже багато. Отак же у нас. Чотири фури вони стоять. Звісно, вони в мішечках не можуть. Вони мають в коробочках красиво. І ще, і ще там мають бути такі дірочки, щоб бачити, яка там.
У мене, у мене так.
Ну, це краще для шкіри, для замші. Вона так краще зберігається, без мішечків, без пакетиків, просто в коробочці.
Ну, ми, ми насправді, можу сказати, що ми насправді вдома поділяємо з дружиною, в кого є натхнення, той за те, ні,
Просто в коробочці. Ваше взуття чи дружина?
Все мене підганяють.
ні, хто займається взуттям чи якоюсь справою по роботі.
Так, ну легке запитання.
Але я хочу сказати, що два, два дні тому у моєї дружини було натхнення все перепокласти, все пере, переробити вдома, і, і вона ціл, я, я вже другий день не можу багато речей знайти, де вони, де вони
Ага. Знайти тепер, де воно. У нас залишилось дві
Ви, я максимально.
знаходяться.
хвилинки, хлопці. Давайте, я ось хочу вас запросити до цього столику, ідіть сюди швидесенько.
Так, так. Вам допомогти?
Да, у нас залишилось три хвилинки. Давайте, а ну-ка, швиденько, беріть речі і скажіть, що це таке, що з ним.
Все, все, все. Угу.
Давайте оце, ви ніколи не здогадаєтесь, що це таке.
Е, все просто, все просто. Ну це ж, ну як?
Дивись. Це не серветочка, Сергійко, не, не серветка, ні.
А?
Що, Юра, як ти гадаєш?
Це ж, мабуть, якась, скажи мені.
А, ти сказав, що треба спати на спині.
Силіконова. <laughs> Це
Так.
Це під поклав під спину і спиш на цьому.
силіконова. Ні.
Це формочка під щось.
А ну, Сергій. Під що?
Ні.
Це е, в духовку. Коли запікаєш м'ясо, класти для запікання м'яса, якщо ти не хочеш додавати ніяких жири, не олій для запікання будь-чого, щоб воно не пригорало, щоб не було, так, і не було, і не було різних жирів.
Так. М'я... Це для м'яса? Так.
Ось це спеціальна така підкладочка, ми кладемо, і воно не пригорає.
Угу.
Наступний.
Угу.
Що це таке, Сергій? О, Юра, ти обрав, цікаво.
А, це, ну це взагалі ж просто що.
А, ну, що? <laughs> Скажи.
Це, я, наш режисер вже озвучив, він саме так, так уявляється.
О, ні, це не воно, я сказала.
А я думаю, що це для мікротоків для обличчя, для підтяжки, для підтяжки.
Молодець, ну Сергійко, ну, ну молодець. Юра, ти маєш знати, що це.
Ну, це пензлик, я так розумію, з щось пов'язано, я пов'язано з косметикою.
Ну, Юра, це для краси. Косметикою, правильно.
Та, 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 це з якісь...
Це консилер, коли нам треба...
Це консилер, звісно.
Ну, тут, тут навіть написано консилер, щоб я точно не справився з цією ситуацією.
Консил... Ну, ба- ну, добре. А тут також написано, але дуже-дуже дрібним, ви ніколи не вгадаєте.
А тут написано е, Факелмен.
Це у нас був мікрострум.
Е, е, вот, е.
Це масажер для обличчя.
Це масажер для обличчя.
Масажер для обличчя, да, мікрострум.
Тебе, тебе ж дівчата з'їдять тепер за це, що ти по всім, по всім гендерним стереотипам пройшла, що, що є різ...
Показала всім, що це таке? Пройшла. Ну, а як інакше? Ну, що це таке, Сергій, як ти
Так, так, так.
Ну це ж понятно, що це видавлювати, щось видовлювати.
гадаєш? Ви там <laughs> не читай, там, там
А, ні, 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 читати не
Але...
навіть написано.
буду. Це видавлювати, це сюди.
Ти ніколи не догадайся, що видавлювати це.
Сюди, тут? Ну, може, є- може ягідку якусь, понімаєш?
Так, так, ну звичайно, під тиском. Ні.
Може, як...
Ось дивись, щоб я не збрехала.
Ну, для, для чесника, для чеснику це
Ні,
Ні, хлопці.
завелика.
часник він не піде. Якусь, знаєш, картоплю.
Для картоплі написано. Прес для картоплі.
Ну, а це, це для, наріз, для
Заканчуємо вже.
О, ну ця, це
нарізання.
Да,
дуже крута штука, так, це.
Для нарізання салатів такий ручний блендер, так.
молодець, Юра, це блендер, але ручний такий, бачиш, да.
Головне.
Слухайте, ну давайте на цій оптимістичній ноті закінчимо, вже нам режисер каже, а дивіться, це кришечка, щоб консервувати, щоб не консервувати оце, як наші мами робили.
Давайте.
Це спеціальна кришка вакуумна.
А, це е, багаторазова.
Так, вона вакуумна, є спеціальний насос, ви накриваєте і так консервація зберігається також.
А треба банки, банки перевертати.
Треба, все робимо як є, але без усіх ось кришок.
Все одно. Кришки пройшли технологію, а перевертання ніхто не замінив з часом, так?
Прошу. Да, не принесли. Ну що ми, Юра, дякуємо тобі.
Дякуємо за неймовірну вікторину.
Дякую вам, що ви такі в мене розумні, у нас такі розумні, що ви розумієте те, як важко інколи жінкам
Було дуже. Було. А що?
Ну, мені теж цікаво, але мовчу, вони мені не, не, не дозволяють.
користуватися цими гаджетами.
Вони кажуть, будь ласочка, попрощайте, відпустіть дівчат вже святкувати цей неймовірний день.
Прощаємось, нам кажуть.
А, що додати?
Юра, побажаю щось гарного нам.
Я хотів би насправді побажати всім, щоб ми з вами нарешті а, зрозуміли, що найціннішим для всіх нас є іноді не свята, не дати, навіть не подарунки, а час, проведений разом з близькими, рідними і з людьми, з якими, раді яких ми всі живемо.
Так.
Я абсолютно підтримую. Від себе можу додати, дівчата, ми ще раз поздоровляємо, будемо казати взагалі про е, кожного дня, що ви найдорожче взагалі, що у нас є.
Дякую. Угу.
І е, кожного дня з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої в ранковому етері телеканалу М Т М ми зможемо бачитись у нашому міському телемарафоні.
На майданчиках YouTube, нашому сайті та у прямих етерах. Тож до зустрічі! Гарного дня!